І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні хочу поговорити саме за п'ятдесят копійок дві тисячі двадцять п'ятого року. Но перед тим прохання, хто не підписався, підпишіться на канал, поставте вподобайку та, звісно, напишіть будь-який коментар. А ми продовжуємо. І так, монети номіналом п'ятдесят копійок дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони існують уже в обігу давно, бачимо, що їх карбують, хоча офіційного анонсу випуску від Національного банку ще не було. Люди їх уже знаходять в різних місцях, отримують їх і на здачу, їх і вже продають на онлайн-майданчиках давно. Це і поштучно продають, і в ролах продають, і в запайках продають по десять, а навіть я бачив і по двадцять ролів. Паралельно також планується перейменування на шаги, а колекціонування таких монет стає популярним серед нумізматів через потенційну вартість ось даної монети. І так, друзі, незважаючи на відсутність офіційного анонсу, п'ятдесят копійок двадцять п'ятого року вже давно з'явилися в готівковому обігу та продаються колекціонерами. Щодо тиражу, то Національний банк України по офіційних даних планував випустити двадцять мільйонів таких монет. Щодо тиражу, то я б сказав, що це не досить великий тираж, враховуючи якраз як нові монети зберігаються, тому двадцять мільйонів це досить мало. Якраз це може поповнити обіг та замінити зіпсовані монети, зберегти сталий попит. Тому що старі монети дев'яносто другого, дев'яносто четвертих років, шості, п'яті вже давно колекціонери тримають себе на руках і їх вже досить мало в обігу. Щодо перейменування, то законопроект вже прийнято в Верховній Раді, якраз про перейменування п'ятдесят копійок на п'ятдесят шагів. Це дозволить завершити грошову реформу, но монети старого номіналу, тобто п'ятдесят копійок, будуть в обігу паралельно, як і двадцять п'ятого, так і попередніх років. Щодо колекційної цінності, то монети дві тисячі двадцять п'ятого року, особливо в ідеальному стані, з ролів, вони вже мають попит серед нумізматів і продаються як і на о ел ікс, так і на фейсбуках, так і на аукціонах, Віоліті і так далі. За ціною, що значно вища номіналу. І так, можна зробити такий висновок. Скоріш за все, це буде остання монета України, яка буде представлена у старому вигляді, або, можна сказати, в старому дизайні. І це саме монета п'ятдесят копійок дві тисячі двадцять п'ятого року. І це дуже цікава ідея як інвестиція. Як гадаєте, друзі, Можете писати в своїх коментарях. Навіть на сьогодні ця монета в роздріб уже з ролу коштує двадцять п'ять-тридцять гривень. Но монета, нагадую, має бути з рола. А рол монет уже вартує, як на мій погляд, також недешево. Так що раджу спробувати шукати її по магазинах. Я колись у великих супермаркетах особисто я брав у продуктовому, це в метро. Там можна було підійти і виміняти рол, але треба було мати якраз хоча б п'ятдесят копійок поштучно, щоб обміняти на рол. І так, рол. Ціна бачив і сто, сто двадцять, і двісті п'ятдесят за рол. Так що в середньому можна сказати сто - сто п'ятдесят гривень. Запайка з десяти ролів зустрічається зараз в продажах на платформах, яких я перераховував, також в середньому вісімсот тисяч гривень, а двадцять ролів півтора тисячі гривень. І так, монета вже є, надіюся, у всіх регіонах, тому, друзі, також можете написати в коментарях, де і скільки штук ви вже маєте або, або не маєте. І так, щодо другого висновку, то, на мій погляд, було б, було б досить цікаво випустити в річному наборі дану монетку уже в стані пруф. І щодо шагів, то як по багатьох джерелах дають, що буде у нас у двадцять п'ятому році мають випустити півтора мільйона даних монет. Щось поки рік закінчився, но про монети ні словом, ні духом. Ну, вважаю, щоб ця дана монета, саме рол, саме кажу рол, саме шаг п'ятдесят копійок був би саме колекційною цінністю, якщо б він був випущений в сріблі. Можливо, і в золоті. Це би була незначна вага. Не треба нам, можна так, так би мовити, казати, більшого діаметру, більшої ваги, но так як взірець старий, от дана монета була би в сріблі або в золоті, досить, досить цінна саме для колекціонера. І так, друзі, можете також писати свої коментарі, як ви вважаєте. А зараз ми на сьогодні завершуємо. Дякую, дякую всім, хто переглянув відео. Пишіть, звісно, свої думки, свої, свої коментарі. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні! І до зустрічі!